А можна задати таке питання? Хто в нашій державі вибирає президента? Народ? Народ. Депутатів хто вибирає? Народ. А чого ми не можемо вибрати собі директора, який хазяїн сюди прийшов, а не якась розвалюха прийшла? Хватить, за вісім років натерпілися так.
Навіть під час війни приватні інтереси окремих осіб та кишенькових фірм стають вище над державними. У цьому вкотре переконуються працівники державного підприємства «Дослідне господарство Іванівка», яке належить Академії аграрних наук України. Незважаючи на те, що суди поновили на роботі законного директора підприємства Андрія Скварського на посаді, зацікавлені особи під патронатом впливових осіб весь час намагаються позбавити можливості нормально працювати. Скориставшись найменшою нагодою та можливістю, вилучили з державного реєстру поновленого судом на посаді директора. Андрій Скварський знову звернувся до суду. Але в день розгляду справи в Чернігівському районному суді адвокати, які також трохи раніше представляли інтереси приватної агрофірми з Одещини ТОВ ес ге «Алва», що незаконно, а це підтвердила і прокуратура, засіяла соняшником сотні гектарів площі державного підприємства, внесли клопотання про перенесення судового засідання. Чим вони це мотивували? А тим, мовляв, що Академія аграрних наук, у підпорядкуванні якої і знаходиться державне підприємство «Іванівка», не ознайомилась як слід з новим позовом Андрія Скварського. Хоча, за твердженням захисника самого Скварського, є докази вчасного отримання академією такого подання.
А моя думка з приводу цього, що клопотання відповідача безпосередньо про відкладення е, розгляду справи в зв'язку саме з причиною неотримання документів, я вважаю, що це не відповідає дійсності, і таке клопотання не може бути задоволено, оскільки у суда наявна квитанція номер шістдесят вісім вісімсот дев'ять, сформована шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, про доставку юридичній особі Національної академії аграрних наук України через ту електронну адресу, яка зазначена в позові, яка зареєстрована в електронному суді, про доставку позову і переліку документів. Так от, позов і перелік документів складає сімнадцять додатків. Тобто академія е, прийняла всі ті документи, які подані до позову, і, і одночасно позовну заяву шістнадцятого січня двадцять третього року, про що свідчить квитанція, додана і сформована системою до суду. Тому, ну, це не є причина. Якщо тільки по цій причині, то я вважаю, що вона безпідставна і таке клопотання не підлягає задоволенню.
Суддя Чернігівського районного суду Вікторія Олещенко, як не дивно, задовольнила клопотання адвокатів-опонентів Андрія Скварського та колективу.
Разом з ухвалою про відкриття провадження судом надсилаються учасникам справи саме позовна заява та додатки до неї. Вважаю, що вказане клопотання підлягає задоволенню.
Враховуючи наявність клопотання відпові... представника відповідача, і вірніше, відповідача і представника третьої особи, суд ухвалив задовольнити надані клопотання і надати час для підготовки засідання. Це вперше таке клопотання, тому суд ухвалив його задовольнити і відкласти судове засідання.
А тим часом, через такі дії зацікавлених осіб, працівники підприємства не можуть ніяк налагодити нормальну діяльність господарства. До того ж, незабаром розпочинаються весняні роботи, а тому селяни впевнені у тому, що все це робиться певними особами з метою власного збагачення через використання державних земляних площ. І вони чудово розуміють, ділки можуть досягти своєї мети лише за однієї умови, якщо на посаді директора підприємства буде їхня людина, а не Андрій Скварський. Зазначимо, що працівники дослідного господарства Іванівка обвинувачують у всьому цьому діючого провладного народного депутата з Чернігівщини. Нагадаємо, що раніше, за повідомленнями деяких засобів масової інформації, цей нардеп очолював юридичну фірму «Гільдія права», юристи якої через внесення клопотання заблокували юридично-судовий розгляд справи. Цікаво, що на засідання суду не були допущені працівники державного підприємства Д Г Іванівка, які приїхали до Чернігова, аби підтримати свого керівника Андрія Скварського. Для засідання знайшли найменшу кімнатку, яка є в приміщенні райсуду. Працівники запитують, коли закінчиться оце все беззаконня та можна буде нормально працювати. Хто захистить нарешті інтереси селян, а відтак і держави? Невже війна ні в чому так і не навчила владу?
Вони оціми своїми судами, апеляціями блокують роботу нашого підприємства, а люди всі за Андрія Віталійовича.
Я подавав позов на Академію аграрних наук про скасування наказу від тридцятого грудня минулого року про моє звільнення. В чому суть цієї справи? Минулого року ми виграли суд дев'ятнадцятого грудня про моє поновлення на посаді директора Д П Д Г Іванівка. Але Академія аграрних наук цей, це рішення суду не виконала. двадцять восьмого грудня минулого року вона мене наказом поновила, а тридцятого вже звільнили. Тобто реально вона від поновлення ухиляється. Тому подавали позов, щоб Академія аграрних наук скасувала наказ від тридцятого грудня про моє звільнення. Але сьогодні дивним чином чомусь перенесли на двадцять друге березня опять цю справу. І, а причиною цього є як би, Те, що академія не отримувала позов, а по квитанції є, що вона її отримала шістнадцятого січня цього року. Тобто відтермінується питання далі. Мета, ну що, тягнути резину, не заважати підприємству працювати, тобто тягати по судам і таке інше, щоб підприємство хазяйственну, хазяйственну діяльність не вела, не виплачувала зарплати, не готувалась до посівної та таке інше.
Адвокати Андрія Скварського готують скаргу до Вищої ради правосуддя на дії судді Чернігівського районного суду щодо обмеження прав громадян, а також через рішення суду щодо його перенесення аж на кінець березня. Адже, як зазначалося вище, є підтвердження того, що Національна академія аграрних наук була вчасно повідомлена про розгляд справи, але чомусь суддя дослухалася до клопотання лише однієї сторони. Натомість, справа, на переконання адвоката Андрія Скварського, повинна була розглядатися в спрощеному порядку.
Продукція потрібна сільськогосподарська. Для чого? Для народу, для людей, для армії. Це теж боротьба. Вони борються там за Україну, а ми боремося тут за державну теж. Це теж ж державне підприємство, державна земля, державне все майно. А воно десь дівається у них усе, у тих ворів. Уже надоїли оці вори.